Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг звернувся до Південної Кореї з проханням переглянути своє правило щодо відмови від експорту зброї до країн, які перебувають у конфлікті, щоб вона могла допомогти надати озброєння Україні для відбиття російської агресії.
Просто мы так давно надеемся, что кто-нибудь где-нибудь что-нибудь израсходует, и вот тогда мы шарахнем, а они все никак.
Стороны, нет, я не... Нет, нет, нет. Шарахать.
Про це він сказав під час сесії запитань і відповідей після виступу в Інституті перспективних досліджень у Сеулі, повідомляє Сі Ен Ен. Кілька союзників по НАТО, політика яких не передбачала експорт зброї в країни конфлікту, зараз змінили цю політику, сказав Столтенберг, згадавши Німеччину, Норвегію та Швецію, яка є кандидатом на вступ до НАТО, як тих, хто змінив свою політику експорту зброї, щоб допомогти Україні. Після жорстокого вторгнення росіян в Україну ці держави змінили свою політику, тому що вони зрозуміли, що коли ти стикаєшся з жорстоким вторгненням, коли велика держава, така як Росія, здійснює вторгнення в іншу у відвертий спосіб, як ми бачили в Україні, якщо ми віримо в свободу, якщо ми віримо в демократію, якщо ми не хочемо, щоб самодержавство і тиранія перемогли, тоді їм потрібна зброя. Коли минулого року відбулося повноцінне вторгнення, багато країн змінили свою політику, оскільки вони зрозуміли, що єдиний спосіб захистити демократію, допомогти Україні перемогти та створити умови для тривалого миру – це надати військову підтримку, додав генеральний секретар НАТО. Указ президента Південної Кореї, який забезпечує виконання закону про зовнішню торгівлю країни, говорить, що експорт зброї може використовуватися лише у мирних цілях і не повинен впливати на міжнародний мир, підтримку безпеки та національну безпеку. Сеул неодноразово заявляв, що не надаватиме летальну зброю для підтримки України. Досі Сеул надсилав Україні лише бронежилети, каски і медикаменти, наголошуючи, що він не має наміру постачати бойове озброєння. Чи зміниться ситуація після візиту Столтенберга і його промови, дізнаємось невдовзі.
Я, знаєте, спершу з вами хочу обговорити події, які сталися в Ірані, які були на слуху, і українці їх обговорювали детально і в соцмережах, і в телеграм-каналах. Вже з'явилася інформація про те, що те, в чому там, те, що там сталося, власне, це зробив Ізраїль. Ми говоримо про те, що це досить така корисна справа, вона нам вигідна для України.
Але питання наступне. Якщо в Ірані розпочнеться таке потужне протистояння з Ізраїлем, зокрема, наскільки це вигідно нам і наскільки це невигідно Російській Федерації, якій, по суті, потім буде менше перепадати військового озброєння від Ірану, зокрема, тих самих шахедів, можливо?
Угу. Ну, безумовно, наразі трохи важко говорити про те, що передувало і, власне, хто стояв за цією акцією, але я маю абсолютну певність, що це вигідно Україні. Це чудово, і дуже б хотілося, щоб всі заводи в Ірані, які виробляють військову техніку, були знищені якнайшвидше. Тому що існування такого російського проксі, як Іран, воно загалом нам не потрібне. І хотілося б очікувати більш рішучих кроків ворогів Ірану щодо знищення їхніх військових потужностей. Водночас я не маю ілюзій, що це станеться занадто швидко. Тобто такі новини є втішними, але ми маємо розуміти, що реальність така, що не все так швидко відбувається, як би нам хотілося.
Ну, ви маєте на увазі, що ізраїльтяни можуть періодично робити те, що вони роблять, і те, що ми зараз бачимо на своїх екранах, але якогось потужного протистояння ви не прогнозуєте, правильно?
Наразі ні. Наразі ні. Мені здається, такі акції
А яка тому причина, як ви вважаєте?
ем, небажання Ізраїлю починати війну проти Ірану. Ну, необхідно зрозуміти, що це не така легка задача, і якби Ізраїль був би готовим і була політична воля на такі акції, бо з Іраном в Ізраїлі загалом досить довгий час відбувається конфлікт, то ми вже це побачили.
Угу.
Наразі ми побачили акцію, та, і ми не знаємо, чи це буде система, чи це буде тенденція, чи це якесь просто залякування самого Ірану, тому що зарано говорити про те, що втратив Іран станом на зараз.
Давайте проговоримо іншу країну, яка теж має взаємовідносини з Російською Федерацією, це Китай. Білий дім, я бачу останню інформацію, ну одну з останніх, так, він ретельно стежить за тим, щоб Китай не допомагав Росії у війні з Україною. А як допомагає Китай і чи може відстежити все Білий дім? Якщо може, то як він може впливати на Китай зараз?
Ну, це багаторівнева підтримка, тобто йдеться не тільки про військові якісь моменти, власне, нелетальні, як нині зазначає західна преса, тобто певні компоненти, але й економічна допомога в обході санкцій. Тобто, а, це торгівля, надзвичайно велика торгівля, яка є ключовою стратегічною для Росії, насамперед енергоресурсами. І, по-друге, звісно, що це допомога в обходженні санкцій, тобто відкриття фінансових майданчиків для росіян, відкриття для них можливостей реєструвати свої підприємства, банки і таким чином діяти не в інтересах України. А Америка, звісно, це бачить, відслідковує. Я думаю, що найбільша кількість інформації про ту саму торгівлю компонентами, а наразі вже відомо, що п'ятдесят п'ять відсотків напівпровідників в Росії походять з Китаю. Америка це знає, і ведуться перемовини певні між Вашингтоном і Пекіном щодо, власне, цієї червоної лінії. Якщо Китай її перетне, звісно, будуть санкції на сам Китай і втрата бенефіцій китайцями.
Я й не побачила, редактори мені зараз підказують, яка у вас прекрасна позаду вас бавовна.
Дякую.
А я, бачите, заслухалась вас і не, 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 не зрозуміла, і не побачила. Скажіть, будь ласка, яку зараз, яку зараз дезінформацію, так, інформаційну, ну, говорячи про інформаційну війну Російської Федерації, які зараз тези вони зараз запускають, от, власне, в самому Китаї з приводу війни в Україні?
Ну, вони такі самі, як і були. Та, такі самі, як і були раніше, тобто те, що війна йде не з Україною, а з Америкою, з НАТО. Власне, інтереси Росії, вони вражені. Світ має допомагати Росії відновлювати її стратегічні інтереси, і фактично йде заклик до України здатися, тому що ця війна нікому не потрібна. Ну, от такі от тези лунають з боку китайської пропаганди, і вони стають все більш агресивними. Ба більше, вони вимагають від Заходу, щоб ті відмовилися від поставок Україні озброєння, тому що вони вважають, що будь-які поставки ведуть до ескалації. А вирішуватися війна має, певно, перемовинами за якимись сценаріями Росії і Китаю. Китай готовий бути посередником на стороні Росії.
Ну, Китай зараз оці заяви, коли вони просять Захід зупинити поставки озброєння, вони агресивні чи вони просто в, ну, висловлюють так вільно свої думки?
Оце загальна лінія, яка не змінена.
Чи це вже такі конкретні заяви, е, можливо, з ультиматумами якимись?
Це конкретні заяви поки що без ультиматумів. Тобто раніше це було на рівні китайської пропаганди державної.
Угу.
Тепер ми чуємо такі заяви постійно від представників Китаю в ООН, причому вони вельми агресивні, тобто чітко спрямовані на як вимога до Заходу припинити ці поставки, тому що сам Захід робить ескалацію конфлікту, як вони заявляють. Причому Україна для них постійно є несуб'єктною. Китай не питає, що думає Україна, і, власне, китайському уряду не цікава позиція українського народу.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.